Так, ви давайте виходите, принесете документи, відеозапис.
Відеозапис. Згідно закону.
Давай, згідно якого закону, приватна територія.
Згідно закону. Б'ють! Викликайте поліцію!
На відео інцидент, що трапився 24 червня між підлеглим та керівництвом заводу ТДВ РДБК, що в Рівному. Зі слів потерпілого, все почалось із мобільного телефону.
Все почалося із мобільного кнопочного телефону. Ткачук Олександр Іванович запропонував купити сенсорний телефон, на що я відповів, що в мене зараз фінансові труднощі, я не можу, давайте закриємо цю тему, більше не будемо звертатися. Ну а потім згодом, як у мене будуть кращі фінансові справи, я куплю.
Керівник заводу Василь Пижов на слова чоловіка почав реагувати нецензурною лайкою.
Там казати, не сунь свої фінансові проблеми сюди на роботу. Я кажу, я не суну ці фінансові проблеми на роботу. Закрий рот, далі почалося, далі почалася нецензурна лайка, я його до роботи не допускаю, нащо він такий потрібний тут.
В ході такої неприємної та бурхливої розмови чоловіку нанесли удар в підборіддя.
Наніс мені удар в підборіддя. Після удару я впав, ударився, отримав травми. Я підійшов до Ткачука, сказав, як це так. Він сказав, Олександр Іванович Ткачук, що на 101% Пижов Василь Михайлович, начальник охорони, не правий, але якщо десь ти кудись і заявиш, там, і що, я свідчити не буду про це і скажу, що ти впав, ти там зачепився об щось.
Згодом у чоловіка з'явився біль у голові та нудота. Він звернувся до медсестри на заводі, проте вона почала захищати керівництво. Шукаючи підтримки, Вадим Яковець зателефонував до свого сина, після чого разом пішли до директора заводу Андрія Новака. Проте там відбулась бурхлива розмова, внаслідок чого його сина силоміць виштовхали із кабінету.
Коли це все відбувалося, без попередження зайшов сам Пижов Василь Михайлович, і вони вже разом з Новаком Андрієм Анатолійовичем почали йти в мою сторону, почали щось кричати. Новак почав мене пихати, бити в тулуб. Це десь було ну, в такій позі, так як я от знімав відео, вони мене якось розвернули спиною, почали пихати в спину, а Пижов брати, ну, намагався мене повалити з ніг, за ноги брати. І вони таки виштовхали мене з цього кабінету.
У результаті батька Владислава забрали до лікарні із побоями та підозрою на струс головного мозку.
До нас звернувся даний пацієнт з болями в ділянці правої п'ятки та в ділянці волосистої частини голови. З попереднього з анамнезу було відомо, що його побив начальник охорони на підприємстві, і з даними травмами його було направлено в приймально-діагностичне відділення для того, щоб його глянув нейрохірург. Також було проведено рентгенографію, де було діагностовано той самий забій.
Після огляду Вадиму відкрили лікарняний за фактом виробничої травми. І вже 26 червня відбулось службове засідання пенсійного фонду. Там знову виник конфлікт з погрозами.
Сказав, суд вирішить. А вона спитала, а ви думаєте, буде суд? А я спитав, а що не буде? Балакін і Туринок замнуть. Туринок – це власник цього заводу, колишній голова Запорізької ОДА. Вона сказала, ну, від цього вам точно буде не легше. І я її питаю, це пряма погроза? І вона мені прямо в камеру сама зізнається, каже так.
Керівник заводу Василь Пижов коментувати ситуацію відмовився.
Алло?
Доброго дня. Пижов Василь Михайлович.
Да-да.
До нас звернувся син Вадима Сергійовича про побиття його батька. Чи могли б ми з вами зустрітися, поговорити з приводу причини цього інциденту?
Там зараз йдуть слідчі дії, ми не можемо зараз.
Наразі правоохоронцями розпочато досудове розслідування.
За цим фактом дізнавачі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Обставини події встановлюють поліцейські.
Вадим Яковець додає, така неприпустима поведінка керівника спостерігається вже не вперше. Наразі потерпілий не збирається пускати руки, хоче, аби ця справа надала розголосу і такого більше не трапилося. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.